Друзі, вітаю вас на своєму каналі. З вами я, Світлана. Сьогодні у нас двадцять сьоме березня і я е, готую. От, е, при, буду запікати. Тут в мене брокколі, е, помі, е, е, чері, картопля і ось таке м'ясо. Буду ставити в духовку і буду запікати. Так, все це я замаринувала, посолила, поперчила, залила олією і додала товчений чесник. Все це гарно перемішала, воно в мене трошки постояло і я ставлю в духовку. Ось така в мене пательня. І тут я розрізала, зробила пару отворів, щоб могла виходити пара. От, тут я вже поставила ось так духовку і все. Ну, буде запікатись десь приблизно хвилин сорок, це точно, а далі я вже просто буду привідкривати і дивитися. Ви собі вже самі контролюєте, чи ви хочете, щоб було більше соку, чи менше соку, це вже на ваш розсуд. А ось тут в казанку я тушу картоплю. Спочатку я там підсмажила м'ясо з цибулею і з морквою. І все воно трохи, воно там нижче, то м'ясо. Ну, дивіться, тут я ще кинула помідору. І е, тут у мене ще зразу квашена капуста. І дивіться, друзі, я все це залила кип'ятком, воно у мене тушиться. Ось, і що ще хотіла вам сказати. Ось це, бачите, який бульйон. Бульйон такий я взяла і вирішила, я робила такий, так якби домашній кетчуп, але було таке, що я не додавала там всі спеції, базилік, а просто в мене був такий, так якби, і не томатний сік, і ніби томатний сік. Це були такі густенькі томати. І я взяла сюди, вилила десь так, ну, грам триста, може. І я вже не буду сюди додавати ніякої, е, як би це сказати, ну, ніякої купованої томатної пасти. Все в мене буде е, ось е, на цьому бульйоні. І ще я додала ложечку, паста в мене була з болгарського перцю. Все, ну, бачу, починає вже сильніше кипіти. Я зараз збавлю Газ на менший. І буду собі вже продовжувати, нехай воно в мене вже тушиться і тушиться, і поки рідини стане менше. Ось, нехай все тушиться. Посолила і поперчила, поки що ніякі приправки я не давала. Тут у мене була клюква, попалася, бачите, ось тут і ось тут попалася з квашеної капусти. Ось. Ну, це нічого, нехай воно собі помаленьку тушиться.
А я, друзі, продовжую знімати і хочу показати вам, буду робити ось такий оселедець, це філе, я його почищу. Ось, і в мене таких три штуки, я його почищу і буду змішувати з цибулею. Ось тут в мене цибуля, все змішаю, і щоб зробити такі, вони гарно чистяться, бачите, ось, вони гарні, тверденькі. І є там які, щоб були. От. Можна навіть і ось це теж зняти. От. Так. Це десь не за стіл, а так для себе то буде добре. Так, воно вже без костей. І я такими кусочками буду нарізати. Ось, десь не десь попадається кісточка. Ось так. От. Зроблю так такими. Бачите, зараз вам покажу. От. Тут трошки ось так. І ось так. Ну, звичайно, що можна купити вже і такі готові, і щоб не морочити собі голову, але я, мені краще, по-перше, подобається такий смак. Так що я буду от, порізала на кусочки. Е, також можна ще додати е, оцет, олію, що там ще, е, перець, горошок. Це все я буду додавати. І все. Якщо дивимося вже, якщо буде мало рідини, тоді можна ще додати воду. Ось так я вам скажу, що ще можна додати воду.
Якщо ви, наприклад, не будете додавати там самий оцет, а потрібно рідини, то трохи можете додати холодної води. От. Ось так. Порізали. Все воно гарно відходить, не є вона м'яка, а тверденька. Все. Так. Десь не десь може попадатись ще кісточка, то провіряти, особливо якщо будуть їсти не тільки дорослі. Ось, все. Це я закинула. Тут гляну, що тут. А можна ось так. Це все піде сюди. От.
Так, друзі, я вже зробила, показую вам однією рукою, тримаю, бо мій штатив на вулиці. Ось. Я додала укс, оцет, додала, мені висипається, додала так, оцет, олія. Так, і перемішую. Так, і все це, так, це викидаю. Не дуже солена, якраз така добра. Все це буду перекидувати у банку і потім пізніше ще добавлю трохи, напевно, олії. Подивлюся, як воно втрамбується і як воно буде добре, і холодної-холодної водички трошки. Все, я все тут засипала, а ще лаврушечку і поставлю в холодильник. Пізніше трошки добавлю ще трохи оцету і води, і масла. Але зараз ще маю на увазі олії, але зараз ще чекаю, і щоб утрамбувати, і скільки буде рідини. Ось так. Така в мене вийде філешка. І ще, друзі, хочу вам показати, є така інформація, що з першого числа, тобто з першого квітня, в нас всі лікарства будуть по рецепту.
Ну, звичайно, коли там йдеш до лікаря, лікар рецепт випише, але є деколи такі <laughs> лікарства, які ми там, ну, щось заболіло, і ми вже собі там таблеточку взяли і все. Ну, то я сьогодні ще дещо собі підкупила, взяла ось такий ранітидин, тому що в мене вчора я ввечері лягала спати, і у мене була дуже підвищена кислотність. Ось, то я подивилася, а в мене вже ранітидину не було. Тому я собі взяла ще, можливо, і ранітидин буде без рецепту, але все рівно мені треба було, то я взяла. Також у мене Женя почала хворіти була, і я завжди давала їй ось цей нурофен, сироп від температури. Там є такий всередині шприц, і ви собі поміряли, дали і все. А так, коли була, я глянула, у мене вже <clears throat> нурофен був просрочений, і я теж купила, щоб в хаті був. Це нурофен з апельсиновим смаком. Попередній в нас був з малиновим смаком. Ось, взяла собі два валідола. Валідол у мене це такий, а, знаєте, або м'ятні цукерки, або валідол. Ось. І що ще я хотіла, так, взяла такий в А Т Б пластир. Для чого він? Так, я навіть не прочитала, дивлюся, якийсь пластир десять на вісімнадцять. Бачите, як тут ось якийсь такий, так, застосовується при болю в м'язах та суглобах, при застуді, радикуліті, ревматизмі. Ну, мене деколи лапає радикуліт, не знаю, чи то радикуліт, чи ні, але спина мене ловить. І добре, що я так, бачите, це я собі попробую. Одним словом, ви собі цей лейкопластир приліпили на болюче місце. Тут, бачите, є показано. Я ніколи таким не користувалася, але спробую один. Скільки один коштує? Вроді би вісімнадцять гривень, якщо я не помиляюсь. Ну, от. Я просто думала, що тут багато таких маленьких, але нічого, нехай вже буде той лейкопластир. Ось. І я хотіла знайти німесил, тому що деколи щось заболить, розбовтав той німесил, випив і все.
І в нас ніде немає німесилу. Я пройшлася, можна сказати, по всіх аптеках. У нас містечко невелике. І пройшлася я, була я в п'яти аптеках, і німесилу немає ніде. І в останній аптеці, в якій я була, мені запропонували ось такий німедар. Це аналог того німесилу, який ми завжди купляли. Там, вроді би, якщо я не помиляюсь, Німеччина, німесил. Ось. А тут мені запропонували ось такий німедар. Це аналог німесилу, але це є український виробник. Ну, це є наш. Ось. І я так подивилася, бачите, тут є сто міліграм німесуліду. Не хочу поки. сто міліграм німесуліду. І ви знаєте, в німесилі так, така ж сама. Я десь навіть упаковочка в мене використана є, не треба глянути. Там так само пише, що сто грам німесуліду. Ось. І так само можна приймати два рази на добу після їжі. Ну, це після їжі обов'язково, бо самі знаєте, що потім з желудком робиться. Ось. Так що я взяла собі десять пакетиків і думаю, нехай буде. Так, що тут на другій стороні? Бачите, це виробник Київ, фірма Дарниця. Ну, Дарниця вони є непогані, тому що завжди навіть той цитрамон чи е, любі такі прості таблетки від Дарниці, вони завжди були кращими, ніж, е, ну, скажімо, анальгін. Був, не буду казати, який я там купляла. Був такий час, що раніше я пробувала пити від головного болю анальгін, і він мені допомагав. Потім купила іншого виробника і все. І мені вже не проходило, потім я вже почала купляти якісь інші засоби. Ось. Так що я взяла десять пакетиків і нехай будуть. От, хоча я повторю, що там ага, захворів і пішов собі до лікаря, і лікар рецепт виписав, і все добре. Ось, так що такі у мене справи. Так що, дорогі друзі, я буду завершувати таке своє коротеньке відео. Не знаю, якщо щось буде сьогодні, ще познімаю, тому що в мене дуже багато роботи. І я, як би це вам сказати, Ну, не маю часу так якби і знімати, і трошки хочеться щось зняти. У нас сьогодні погода така, дощ, вся робота в хаті. Ну, можна, звичайно, піти щось, у кого є тепличка, в теплиці попрацювати або десь в якомусь приміщенні. Але я сьогодні вдома і е, е, хочу щось трохи в хаті поробити. Ось. Так що я буду завершувати свої відео. Дякую, що ви були зі мною, що підписуєтесь на мій канал і пишете коментарі. Я стараюсь відповідати всім. І е, бажаю вам мирного неба над головою і до наступної зустрічі з вами. Всім па-па!